Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось справді карколомне, про ідею, яка без перебільшення змінила хід західної думки. Йдеться, звісно ж, про філософію Піфагора. От просто уявимо собі. А що як наш Всесвіт – це не хаос атомів, а, скажімо, гігантський прихований математичний код? Саме це питання, знаєте, і є серцевиною нашої сьогоднішньої розмови. Ідея настільки радикальна, що важко повірити, що їй уже понад дві з половиною тисячі років. Тож, хто ж був архітектором цієї шаленої концепції? А це мислитель, ім'я якого всі ми точно чули, мабуть, ще зі шкільних років. Але, повірте, його ідеї – це щось значно більше, ніж просто геометрія. Зустрічайте – Піфагор. Щоб по-справжньому зрозуміти його думки, нам треба, знаєте, трохи перенестися в часі. Уявіть собі, шосте століття до нашої ери. Піфагор засновує в Південній Італії. І це не просто школа, ні. Це було щось на кшталт таємного товариства, майже культу, де знання було священним, таким, що відкривалося лише обраним. І ось вам цікавий факт. Піфагор був настільки, ну, проривним, що, як кажуть, саме він і придумав слово «філософ». Тобто він не називав себе мудрецем, мовляв, я все знаю. Ні. Він був любителем мудрості, тим, хто лише прагне її осягнути. Це ж зовсім інший підхід, правда?
Гаразд, а тепер давайте до самого м'яса, до центральної ідеї піфагорійців. Вона звучить на перший погляд дуже просто, але за цією простотою ховається, ну, просто неймовірна глибина.
Щоб зрозуміти, наскільки це було революційно, давайте порівняємо. Дивіться, до Піфагора філософи, по суті, тицяли пальцем у світ і питали, з чого це все? З води? З повітря? Вони шукали якусь матеріальну цеглинку. А піфагорійці вони взяли і просто змінили саме питання. Замість «з чого» вони запитали, а як це все влаштовано? І відповідь знайшли не в матерії, а в кількості, в числі. Ось ця фраза «число володіє речами» – це, по суті, ключ до всього. Для них число – це не просто інструмент, щоб порахувати яблука, ні-і-і. Це, уявіть собі, якась активна жива сила, сутність, яка буквально керує речами, яка визначає їхню природу. Навіть мораль і духовність, на їхню думку, підкорялися числам. Добре, звучить круто, але як це взагалі має працювати? Як звичайні числа можуть створювати наш фізичний тривимірний світ? А ось тут починається найцікавіше. Ідея справді, ну, дуже витончена.
І так, усе починається з одиниці, але це не просто цифра один. Для піфагорійців це, скажімо, монада, єдиний неподільний початок усього. Вона створює точку в просторі, це наша перша цеглинка реальності. Є!
Що далі? А далі двійка. Вона бере дві такі точки і З'єднує їх. І що ми отримуємо? Лінію. Ось так з абстрактного числа народився перший вимір. Просто і геніально.
Крок третій – трійка. Тепер у нас є три точки, і вони створюють першу фігуру – трикутник. А з ним з'являється і поверхня. Бам! Ми вже у двоємірному просторі.
І нарешті четвірка. Вона дозволяє нам вирватися з цієї площини і створити перше об'ємне тіло, ну, наприклад, піраміду. І ось так, дивіться, один, два, три, чотири. Із простих чисел народився реальний фізичний об'єкт. Неймовірно, правда?
Але і це ще не все. Тепер вишенька на торті. Якщо ми складемо ці перші чотири числа один, два, три, чотири, що ми отримаємо? десять. І для піфагорійців десятка або декада була не просто числом, це було священне число, символ повноти, досконалості, гармонії, модель усього Всесвіту.
Гаразд, з космосом розібралися. Але цей математичний порядок, на їхню думку, панував не лише серед зірок і планет. Ні, піфагорійці пішли далі і застосували його до внутрішнього світу людини, до нашої душі.
Отже, вони вважали, що душа має, так би мовити, три рівні. Пристрасть – це те, що в серці, розсудок – у мозку. І ці дві частини, кажуть вони, є не тільки в нас, а й у тварин. Але є ще третя частина – розум. Вища, безсмертна іскра здатна бачити чисту істину. І ось вона, на їхню думку, є виключно у людей. І ось тут ключовий момент їхньої етики. Як врятувати душу від нескінченних перероджень? Відповідь – не ритуалами і не фізичною працею, а чистим мисленням, філософією. Для них увесь наш чуттєвий досвід – це пастка, ілюзія, а єдиний шлях до справжньої істини – це наш розум. Це, звісно, була неймовірна, потужна і, погодьтеся, красива система. Але в ній була одна фундаментальна, просто гігантська помилка, і її дуже важливо зрозуміти.
Так у чому ж проблема? А в тому, що вони, по суті, обожествили числа. Вони взяли абстрактний інструмент, який ми вигадали для опису світу, число, і сказали: ні, це не інструмент, це і є сам світ. Вони відірвали ідею від мислення, яке цю ідею і породило.
Ще простіше. Уявіть, що вони дивилися на лінійку і думали, що бачать саму довжину як таку. Розумієте? Вони сплутали інструмент вимірювання з тим, що вони вимірювали. Велика, велика помилка.
І все ж, давайте наостанок поставимо собі одне провокативне питання. А може, їхня помилка була насправді пророцтвом? Чи не живемо ми зараз у світі, де абстрактні коди, алгоритми, тобто ті ж самі числа, справді володіють речами? Подумайте, фінансові ринки, соціальні мережі, все наше цифрове життя. Можливо, піфагорійці не помилялися? Можливо, вони просто випередили свій час на дві з половиною тисячі років. Залишу це питання відкритим.